Ось починаючи з цього моменту, тьфу-тьфу-тьфу, пішла позитивна преса, яка адекватно реагує на гру Миколенка, який був в матчі проти Італії просто чудовий, який е, уже з'їв Сака з Арсенала, Боуена з того ж таки Вестгема. І е, одна з моїх улюблених, один з моїх улюблених мемів е, про Салаха у кишені Миколенка, Мохамеда Салаха. Це ті всі футболісти, проти яких український захисник відіграв на дуже високому рівні. І зараз він, ну, один з найкращих гравців Евертона, якщо не найкращий саме зараз. Ми можемо бути не об'єктивними, але те, що один з найкращих, це сто відсотків. І десь у мене вже починаються думки такі, що ось цими словами Дайча, який так відзначив українського футболіста, а чи не готують Миколенка, чи не піднімають йому таким чином ціну перед можливим майбутнім продажем.